Впусти весну. Навіть якщо за вікном весна і вирує яскраве життя, не радуватиме тебе вона, якщо замерзли почуття. Ти не помітиш ні цвіту, ні трав, ані зелені квіту. Не захочеш із пташками співати, з метеликами в лугу танцювати, кінця райдуги шукати, за бруньками спостерігати. Не захоплять й аромати, навіть якщо все буде буяти. Ти не помітиш нічого. Все буде сірим навколо. Якщо на душі вічна зима, як тебе радувать буде весна? Випусти холод, впусти тепло, щоб на душі усе зацвіло. Нехай солов'ями співає душа. Радуйся серцем, зараз весна.